Всім привіт! Не дивлячись на те, що позаду мене ви можете бачити шини, ми з вами знаходимось на складі компанії Agro Import Group. Це наше нове приміщення, яке ми потрошку облаштовуємо. Замовили стелажі, ми їх очікуємо. Сьогодні ми з вами будемо знімати огляд нової партії підшипників, яка нещодавно нам прийшла на склад. Отож, перша позиція — це буде підшипниковий вузол на техніку Horsch. Ось я його показую, ось так він виглядає. Це буде підшипниковий вузол з артикулом триста сорок шість тридцять чотири шістсот. Ось так він виглядає. Ми бачимо, що він виконаний дуже якісно. Їх нам прийшло двісті штук, сто п'ятдесят ми відвантажили вже нашим партнерам. І ще п'ятдесят в нас залишилося для резерву, для того, щоб вони були на складі і при, в разі необхідності ми могли закривати потребу наших клієнтів або наших партнерів. Наступна позиція — це буде позиція з артикулом сімдесят один сорок А. Це буде підшипник, або він ще називається бочонок, в прикотуюче колесо на сівалку Моносем, на сівалку Gaspardo, на сівалку Кінзе. Ось приходять в таких упаковочках, в таких пакетиках. Його маркування п'ятдесят два нуль три два Т. Ось ми бачимо маркування. Ось так він виглядає. Перед цим нам приходила партія по підшипнику такому ж самому Койо. Да? Зараз нам прийшли підшипники під нашим брендом. Ось вони в таких біленьких пачках. От. Чому так? Тому що е, за бренд потрібно платити. А якщо ми розуміємо, що підшипник один той самий, якісний, надійний, то відповідно е, два євро за коробочку, ну, платити якось це смішно. Краще ми зробимо знижку для нашого клієнта чи партнера, і е, клієнт буде задоволений. Наступна позиція — це підшипник під номером сорок чотири нуль вісім. Це також на сівалку Моносем, але вони використовуються також і на інших сівалочках. Його маркування шістдесят три нуль шість два ер ес по бренду F B G. Ось так він виглядає. Ось. Ось F B G. І ось тут його маркування. Ось так він виглядає.
Наступна позиція — це також бренд еф бі джі, але це інший розмір шістдесят два нуль шість два ер ес. Ці вже бачимо, що в пакетиках. І ось, ось так він виглядає. Це також він підходить і на сівалки і Моносем, і Кінзе, і Гаспардо. Зараз всі інженери беруть не по артикулу, а по розмірах. Телефонують, кажуть, мені потрібен такий розмір, такий розмір, такий. Просять комерційну пропозицію і просять, щоб розписали, хто за виробник, або, відповідно, якщо так як, е, деякі підшипники є без виробника, без маркування, ми підписуємо договори, специфікації про те, що компанія Agro Import Group, а, дає гарантію на той чи інший підшипник, і ми повністю впевнені в тому, що наш клієнт буде, е, задоволений, використовуючи наші підшипники. І, відповідно, впевнений в тому, що дійсно цей підшипник якісний. Наступний підшипник – це підшипник по бренду зет ес. Це артикул G сто сорок вісім триста три дев'яносто. Це підшипник на сівалку Гаспардо. Зараз я вам його покажу. Так він приходить в, таких, в такому пакуванні. І ось так виглядає. Бачимо, що вибито бренд зет ес, вибито маркування пе ен три нуль тридцять дев'ять. І ось так от всередині бачимо, що під квадратний вал. Наступна позиція, яка нам прийшла, це прийшов підшипник конічний, е, за розміром триста два шістнадцять або по артикулу на техніку Lemken триста дев'ятнадцять дев'яносто дев'яносто чотири. Але вони, в принципі, і, е, встановлюються на іншій техніці, і на техніці Кун до плугів, і на дискових боронах, і, е, на багато іншої техніки. Тому я ж кажу, що багато інженерів на сьогоднішній день, е, дають розміри, а не каталожний номер. Ось бачимо таке пакування надійне. Перед цією партією нам вже приходили такі підшипники, але вони дуже швидко розійшлись, швидко продали, тому замовили ще одну партію. Ось бачимо, що ще ось така штучка тут, і ось, відповідно, сам підшипник. Ось. Маркування бачимо присутнє. триста два шістнадцять. Наступна позиція — це підшипник з маркуванням шість нуль нуль шість два ер ес. Ось так вони приходять. Також використовуються на сівалках Моносем, Гаспардо, на техніці Кінзе. Тобто всюди, де є підшипник з таким розміром, ми можемо допомогти. Ми бачимо, що присутнє маркування і на пильнику, і на обоймі. шість нуль нуль шість два ер ес.
Або каталожний номер по, е, до техніки Моносем це буде одинадцять п'ятсот сімдесят дев'ять. Ось так він виглядає. Так, наступна позиція це буде підшипник з маркуванням двісті п'ять ка ер ер бе два. Або артикул до техніки Моносем це буде сорок п'ять п'ятнадцять один. Ось ми бачимо ось підшипник. Ось він ось так виглядає. Бачимо, є маркування. І ось бачимо, так він виглядає. Поїхали далі. Наступна позиція це буде підшипник з артикулом сімдесят чотирнадцять А. Або е, з маркуванням його, зараз я вам скажу, тридцять два нуль чотири два ер ес. Це двохрядний підшипник. Ось так він виглядає. Це він безпосередньо йде в ступицю диска сошника. Ця партія прийшла в нас дві тисячі штук от саме такого вида підшипника. Ми бачимо, є маркування присутнє. І з цієї сторони ми бачимо, що є і маркування на обоймі, і маркування на пильнику, що вказує, що це оригінал. Наступна позиція це буде ступиця на сівалку Квернеланд. Ось артикул її А С вісімсот двадцять один, вісімсот двадцять один сімсот п'ятдесят шість. І наступний артикул А С вісімсот двадцять один сімсот сорок вісім. От якщо ми беремо артикул А С вісімсот двадцять один сімсот п'ятдесят шість, ми отримуємо ось таку ку-, е, ступицю, ось таку ступицю. Да? І ось, е, зверху така кришка буде. Тобто це буде повністю ступиця в зборі. Ось підшипник, все. В підшипнику подвійне ущільнення, це, е, є з додатковим захистом від, е, землі, від пилу, від бруду, від, е, всяких зовнішніх чинників. І плюс зверху ще отак от, коли сюди закручують болт, відповідно зверху накривають такою кришечкою. Також компанія Agro Import Group може запропонувати вам ось ступицю в розборі, тобто окремо підшипник, окремо бачимо, що корпус без підшипника, окремо можемо запропонувати вам кришечку і окремо ось такі штопорні кільця. Тобто повністю, повністю набор або поокремо, ви можете окремо замовити підшипники, якщо у вас є необхідність, окремо можете купити ступиці, окремо там, ну, кришки, окремо штопорні кільця в такій кількості, як вам то необхідно.
Дивіться, повністю в зборі ось такий комплект, де корпус з підшипником, все в зборі, замовляють в тих випадках, коли або вже підшипник повністю, коли розлетівся, він порвав і роздробив ступицю, наробив там біди, або, відповідно, коли інженеру треба швидко, немає часу збирати це все, йому приїхало, він взяв, просто вийняв, поставив, прикрутив на болтики і пішов собі в поле. Тобто це все залежить від тих факторів, чи є в клієнта час, чи ціла ступиця, що саме необхідно, тому що якщо клієнт купив підшипник новий, а в нього ступиця лопнула, або а, цей підшипник уже не запресовується в ступицю, а він там, ну, прокручується, вже він не буде працювати так, як воно є. А підшипник цей, відповідно, не є, скажімо, дешевий, він вартує трохи коштів, і тому, якщо клієнт уже купує підшипник за нормальні кошти, то він хоче, щоб воно працювало. Наступна позиція – це буде підшипниковий вузол на техніку Horsch під артикулом двісті вісімдесят сімдесят сім вісімсот. Ось так він виглядає. Ми бачимо, що поверхня кована, ми бачимо, що ось є кришка, і відповідно бачимо, що ось так він виглядає. Це є оригінальний підшипник на техніку Horsch. У нас їх є в достатніх кількостях, нам прийшло дві тисячі штук. Тисячу штук ми зразу відвантажили нашим партнерам, і відповідно зараз вже, що сьогодні у нас, квітень місяць, да? Травень, червень, липень, серпень, відповідно ця позиція буде йти. Тому кому потрібні дані підшипники, ви можете звернутися в компанію Agro Import Group, і ми вам допоможемо з підбором, підскажемо, розкажемо і зробимо все необхідне для того, аби ви були задоволені, працюючи з компанією Agro Import Group. Наступна позиція – це буде підшипник в корпусі на техніку Lemken. Ось так він виглядає. Артикул триста дев'ятнадцять дев'яносто три сімдесят два. Ми бачимо, що тут корпус пофарбований. Попередня партія були корпуса от, о, не фарбовані, ось такі от, да? Але всередині підшипник точно такий самий і, відповідно, все так само працює, тому що клієнти, які купували в нас підшипник в таких корпусах, відповідно, питають, чи це буде така якість, тому що ми дуже задоволені от саме цими були. І, відповідно, ми кажемо, що ми готові підписати будь-який документ з приводу якості, з приводу того, щоб ви, ставлячи наш підшипник, ви були задоволені, як клієнт, як наш партнер.
Так, наступна позиція — це буде підшипник на техніку також Lemken, на дискову борону Lemken Heliodor, артикул триста дев'ятнадцять вісімдесят сім шістдесят. Ось приходять в таких коробочках. Ось ми бачимо, що ось так запаковані. І ми бачимо, що ось так він виглядає. Бачимо, що є вибитий артикул триста дев'ятнадцять вісімдесят сім шістдесят. І ось так він виглядає. І остання позиція з цієї партії — це буде підшипник за номером триста дев'ятнадцять вісімдесят сім п'ятдесят. Це підшипник, який використовується на техніці Lemken Rubin, на техніці Horsch і, можливо, також стоїть на іншій техніці, відповідно, але звертаючись до нашої компанії за маркуванням або за розмірами підшипників, ви можете придбати даний підшипник. Ось ми бачимо, що даний підшипник є маркування його триста дев'ятнадцять вісімдесят сім п'ятдесят. Ми бачимо, що в даного підшипника є металевий пильник, це дуже важливо, тому що е, це також додатковий захист від зовнішніх чинників для, відповідно, цього підшипника. Ось ми бачимо металевий пильник, і ось так він виглядає. Знову ж таки, нам прийшла ціла ця коробка, було дві тисячі штук даного підшипника. Наші партнери також, розуміючи, що ми замовляємо напряму на заводі виробника, замовляють у нас. І коли ми завозимо сюди в Україну, вони приїжджають до нас на склад, ми розпаковуємо, фасуємо і, відповідно, відправляємо або вантажівками до наших партнерів, або, відповідно, якщо тут є невелика партія, вони приїжджають або самі, або ми можемо зробити доставку за свій рахунок до наших партнерів. І, відповідно, ті, хто з нами працює з компанією Agro Import Group, є завжди задоволені, щасливі і знають, що вони отримують за ті кошти, які вони платять нам. Всі ці підшипники, які ви побачили в даному огляді, вони є на нашому сайті. Також на нашому сайті в розділі «Підшипники» ви можете переглянути багато інших підшипників, які були в попередніх поставках, які в нас є завжди на складі, в наявності. І, відповідно, на ці підшипники, які ми показали, будуть посилання під даним відео. Тому в кого будуть, можливо, питання чи пропозиції з приводу співпраці, ви можете звернутися до наших менеджерів, і вони вас проконсультують, розкажуть і допоможуть в підборі того чи іншого підшипника. Ми працюємо, щоб працювали і ви.